І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти і чому наша освіта найкраща в світі в зрівнянні з європейською, такою славетною. От зараз я вам розповім. Тут от зараз іде а, викладач, і кожного за кожну, вибачаюсь, хуйню нахвалює. Блін, це неймовірно, клас, ти такий класний, як ти це зробив і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, як всі вчаться. До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні, половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна, як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть: хуйня, перероблю, що ти наробив? Далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти, а не херньою займатися. І гроші взагалі не, не в навчанні лежать. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От я просто по Німеччині згадую, по джоб-центру, по страховим, по різним а, компаніям по ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з С Н Г, і вони навчили місцевих, а, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддать. Накосячать, і так сойдет. І от хто в Британії живе, от, от я не збрешу, напишіть мені в коментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, заканчуючи ремонтом машин, хоча це теж сервіс, руки, жопи і так сойдет. Я роботи в стилі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи, чи вийде в мене. У мене другий шанс на життя, я ледве не помер. У мене і так магістерська освіта там по оперному вокалу, по бізнесу, по маркетингу, але от цікаво було. І, і вийшло. До речі, дуже багато українців вчиться, щоб ви розуміли. Десь у мене на групі двадцять людей, з них шість чи сім українців, зрозуміло? А то, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це вообще чудом відбувається. Ну, головне, це корупція і, і воровство. Типа, якби не оця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От е, самий явний вам примір – банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по ай ті, за рік зробить а, онлайн додаток банкінгу в сто раз краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? За три секунди пін-код можна поміняти, він буде працювати. Можна картку за три секунди відкрити, тебе нова картка буде, через тиждень вона вже додому тобі прийде. Не треба ніяких там пін-кодів ждати, ждати, що тобі листом додому щось прийде і так далі. Система в Європі устаріла. Європ... Європа, ребята, дуже сильно себе загнала і нам спеціально всю жизнь українцям внушали, що ми якась не така країна, недорозвинута, не то, не сьо, щоб ми не вилізли на їх фоні, не показали світу, як взагалі треба жити. Але вони свого, блін, добились. Свого, на жаль, добились. Ми, правда, приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити, і все. Все, все інше це капець. Починаючи від кухні, закінчуючи. Знову ж таки, буде відео, ребят, про те, які є плюси. Всюди, в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюю з Україною і а, беру ті моменти, які всім наболіли нам дуже. На жаль, отак.